Ісус сказав: «Не бійтеся, бо я з вами». Ці слова є глибоким заспокоєнням для всіх нас, особливо у часи труднощів. Коли складнощі накривають нас, важливо пам'ятати, що ми не одні. Ісус звертається до своїх учнів напередодні важливих подій і нагадує їм про Божу присутність, що є могутнім джерелом підтримки та надії. У сучасному світі, де виклики та невизначеність здаються безкінечними, довіра до Бога стає нашою опорою, яка допомагає нам долати труднощі. Важливо задуматися, як ми можемо знайти спокій у віру. Спостерігайте за своїм життям, коли ви відчуваєте тягар на своїх плечах, чи звертаєтеся ви до Бога за підтримкою. Можливо, сьогодні вам варто замислитися про своє ставлення до труднощів і про те, як ваша віра може стати вашим щитом. Впустіть віру у своє серце і дозвольте Богу вести вас через бурі життя. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Відкрийте своє серце для Нього. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь на нас.